Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія готує провокацію під українським прапором на власній території, що межує з Україною. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Так, російські військовослужбовці, які дислокуються у Брянській та Курській областях, отримали українську військову форму. Про це повідомляють місцеві, які співпрацюють з українським підпіллям. Всі ці дії вказують на те, що росіяни готують провокацію під чужим прапором задля мобілізації свого суспільства, а також щоб ввести в оману світове суспільство, аби відвернути увагу від злочинів зе ес ер еф, наголошують в Це Ен Ес. У Центрі національного спротиву навіть допускають терористичні акти на території Росії або імітацію захоплення заручників. У ньому росіяни збираються звинуватити Зе Ес У. Центр національного спротиву закликає зберігати пильність і звернути увагу на такі дії ворога, аби не стати жертвою ворожих намірів, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, самопроголошеному президенту Білорусі Олександрові Лукашенку також вважаються диверсанти. Він зібрав нараду з актуальних питань забезпечення безпеки та заходів щодо охорони державного кордону, посилаючись на нібито наявні провокації на кордоні та проникнення диверсантів. Відкласти цю нараду ми не могли, ситуація нас змушує реагувати на ту ситуацію, яка складається. Тому було доручено уряду, силовому блоку підготувати серйозні заходи на кордоні з метою недопущення на територію Білорусі різного роду диверсантів. Останнім часом такі випадки почастішали. Тому я хотів би почути вичерпні пропозиції щодо протидії, сказав він. Під час наради голова Комітету державної безпеки Іван Тертель заявив, що на підставі даних, які надходять лінією розвідки та інших підрозділів, прогнозується значне загострення оперативної обстановки, що складається навколо Білорусі. Нагадаємо, десятого квітня Лукашенко на зустрічі у Мінську з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу обговорював безпеку Білорусі, яка, за його словами, полягає в тому, щоб Р Ф захищала Білорусь як власну територію. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.